Доброго-доброго дня. Значить, закінчила я роботу з жіночкою. Дивіться, скільки в нас на сьогодні. Сьогодні в мене було 18 виливок. Значить, це воск я брала раніше, заказувала. Вот. А це я получила сьогодні. Це настоящий воск. Я прям з пасіки заказала кілограм, хотіла побачити, ну, що він себе представляє. Оцей настоящий воск. Так що я в той людини тепер буду заказувати воск для роботи і для свічок. Тому що він прямо хорошо ложиться. А цей воск, де я заказувала на фірмі, він тут, видно, йде з добавками. Вот, значить, дивіться. Загальна кількість виливок у мене в цій жіночки було 30 виливок. 1,5 кілограма воска в мене пішло. Вот, це в мене одну половину я зробила в суботу, як то кажуть, утилізувала. Сьогодні я доробила жіночку. Вот, бо треба було, ну, треба далі наступні працювати. Дуже багато і тяжка була робота, але я вам хочу сказати, що правильне, як то кажуть, слово, правильні молитви, все воно вичищається, все воно уходить і закривається. Дуже багато було непрогляду, дуже багато було, дивіться, разної красивої такої ситуації. Оце все закриті були програми. Це всі програми я відкривала. Ось, дивіться, закриті програми. Ось оце все закриті були програми. В общем, я вам хочу сказати, це жіночки, вона ніколи в житті не чистилась. Жіночка вже в годах. От, і я вичищала їй всю її енергетику, яка була зроблена годами. Ось, дивіться, йде закольцовка, йде відьмінська печать, дивіться. Ось вам ще хочу вам сказати, що така, зараз ще, якщо знайду, бо тут щось так сразу, як знаєте, як сразу як робиш, то бачиш. О, це прямо відпало. От ото ось. Воно вже відпало. Тут теж була отака ось закольцовка. Це стояла у нас замок, по-перше. По-друге, це було зроблено. От это от, якщо йде з такими ось, ну, тут буде лучше видно. З такими, бачите, пупиришками, це називається сільська порча. Ну, в основному ось защита класна. Це я вже як робила, це вже йде защита у жіночки. Почти на кожній такої отливочці, ось, бачите, це вже йде защита. Вот, оце у нас вузлова порча, сільська порча. Вузлова порча, вона йде сама тяжола порча, тому що якщо ти починаєш працювати з цією роботою, і це йде закольцовка, і стоїть печать, ну, там було раніше, я вже ну, як винесли, ми утилізували, там прям іде отака і стоїть печатка. Вот.
Це дуже тяжела вузлова ця робота. Есть, конечно, и погосні, есть, конечно, і на смерть, есть там і цей покойник прив'язаний, але вони більш прощі, ті роботи. Їх не так довго витягувати, понимаєте? Коли ти робиш з вузлову, і ще стоїть відьмацька печать, оце така вузлова ось, отака. Це, як вам хочу сказати, це кожен гудзик розв'язується, і з того гудзика вилазить, і з того гудзика вилазить, з тої роботи вилазить. Як ось, допустимо, ось стоять у нас роботи. От, і з кожної оце виходила разна фігня, розумієте? От. І тут, якщо ти бачиш, що така робота вузлова, тяжола, сільська, це, знаєте, як раніше говорилось, ну, по-українськи сільська старинна магія, так? Я так вам хочу сказати. Оце сьогодні було, уже мама поїхала, забрала воск вот этот класний, і я далі почала працювати. Тут стояв непрогляд. Зробилась так робота, щоб не було видно, що це зроблена робота. Ось от чудик тут охраняє. От ще багато ось енергетики чорної повиходило. В общем, гарненька була робота. І тут, дивіться, я хочу вам показати такий красивий момент. Опять-таки стоїть замок, і цей замок охраняє ось така ось красавиця. Бачите? О, вот така ось красавица охраняє. Тут би казалось, да, уже как бы нормально, но тут іще ось, бачите, закольцовки різні йдуть. Тут я хотіла вам, о, ось, я хочу вам показати, дивіться. Язика мені показує. Бачите? <laughs> Я роботу робила. От, воно очі, воно йде барашка, ось, закруглений рог. Ось показує мені зараза язика, і оце він сидить на роботі, ти розумієш, і показує язика мені, как би, що в тебе нічого не вийде, а на тобі язика. Ось він сидить, красавець. І ось ж закручено, понімаєте, якщо закручено отаке, його треба сразу робити, сразу виливати, виливати, виливати. Якщо ти остановишся і пройде там определенне время, тобі прийдеться заново цю роботу робити, тому що це вузлова. Є ж, кажу, з нею дуже довго і тяжко грати з цією вузловою порчею. І з тих вузлів вилазить взагалі така красота. Така красота, защитка ось стоїть. Вот, знаєш, що хочу ось цього дивіться. Ну, чудик такий красивий теж, очки воно вилазить, красавець. Ну, в общем, я вам хочу сказати, що людину я почистила тут. Тут уже прямо аж розплющило от моїх вот этих заговорів. Прям я вже одрубала, так мене це все достало, як то кажуть, вже взяла і конкретно ще більше почала читати, ще сильніше взяла заговір. І ось так його розплющило. І ось, бачите, це все не прогляди, це все було зроблено на роботу, как би, Щоб не могли відкрити цю роботу. Вот. І тут ось предпоследнє вже воно вилізло, вже все ось збоку. Бачите, геть уже все повилазило, вже геть воно в воді було. Вот. І крайнє ось уже канал повністю вичистили, повністю, як я говорю, це канал уже ліг віддихати, ліг спаточки, отак він должен бути канал, уже спатки, бачите, все. Ми вичистили людину, отакий должен бути енергополе. В общем, я вам хочу сказати, що угралася добренько, 30 виливок, це, звісно, як то кажуть, гарненька робота. Вот, но факт тому, що радує то, що, слава Богу, все вийшло і все так, як треба. Бо деякі люди, такі як я, от, ведущі практики, не всі зможуть потягнути цю роботу. Не всі. Треба мати хороше силу слова, понимаєте? Силу слова треба мати. Вот так от. Оце я вам хотіла показати і розказати. Щоб потім ви не говорили, що чому робота стоїть такі гроші, допустим, так? Вот. А тому що воска може піти на одну людину від 1,5 до 2 кілограм. А купить воск, а доставка, а твоя робота, а твоя енергія, вот это все всчитывается, розумієте? Так що отак, кому треба, може подивитися, що у вас робиться. Так можна дивитися і на гроші, і на отношения. Чистити денежні канали. Там вообще можуть бути такі крадники на денежних каналах, це взагалі. Но лучше, конечно, чистить сразу вот все, всю енергетику твого біополя і твого організму. Ти вичищаєш сразу все. Не определенный момент тільки гроші, а чистиш все. Отак от. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе. І кому треба, звертайтеся. Подивитися хоча б діагностика. Діагностика 300 гривень. У мене недорога діагностика. І ви побачите, що у вас робиться. Може, просто якісь там непонятки, да? А може бути і така от ситуація тяжола, що вам в житті не везе. Пока-пока. До нових зустрічей. Миру нам всім.